Скандали з перинатальним центром у Кіровограді. Президент урочисто відкрив медичний заклад минулого року, але досі там не з'явилося на світ жодної дитини. Матері, які мають невдовзі народити, повідомляють П'ятому каналу, що там їх приймати відмовляються. Медики ж кажуть, що поспіхом покладена штукатурка там обсипається, а техніка, зокрема й апарати, які мають забезпечувати дихання немовлят, не функціонують. При вмиканні медприладів у перинатальному центрі іноді зникає світло. В обладміністрації запевняють, до кінця березня заклад запрацює.
Падає штукатурка, не запускається обладнання, і це повідомили лікарі з Кіровограда. Ну, по-перше, потрібно розібратись, що це за такі лікарі з Кіровограда, що повідомили. Відкривши центр, виявилось, що для того, щоб функціонувати, там потрібно ліки, потрібно матеріали відповідні, потрібна заробітна плата тому штатному розкладу, тим людям, штатним одиницям, які мають працювати. І все це було не підготовлено. Тому відповідальні, відповідні люди своє покарання вже понесли. І центр буде працювати з цього тижня.